двадцять дев'ятого жовтня в Україні переводять годинник на годину назад. Чи впливають такі зміни на ваше життя?
Да.
Як?
Ну, голова болить. <laughs> Спати хочу.
Та ні, вроді не впливає, але краще було, щоб не переводили його. Тяжко трошки, особливо з маленькою дитиною графіки змінювати потрібно свій.
Все просто перевели годинники, все, а на життя ніяк не, ну, не впливає на моє і моїх близьких. Тому думаю, що це просто якісь там старі забобони, да, ще, напевно, минулих часів. Ми можемо вже від цього відійти.
Привикли вже. Так легше жити, щоб не переводили.
Так кожного року переводять, що вперед, що назад.
Ну то воно зриває життя людини.
Трошки важкувато діткам перелаштовуватися, але, звичайно, в осінній період їм легше, бо вони більше сплять, а коли весною, то важче. А так, в принципі, ні.
Ні, я пенсіонер, так що <laughs> я не залежу від, щоб на роботу спішити, куди ще. Є.
Мы пенсионеры, нам все равно час дольше, час меньше поспать. А людям работающим, я думаю, что они недовольны, наверное, будут.
Не сильно, щоб так впливало, але краще, щоб не переводили.
Трохи впливають, чесно кажучи, проблема з, зі сном після цього. Ну і приблизно на два місяці.
А як підлаштовуєтеся?
Лягаєш, більше спиш просто і все.
Впливає.
Як?
Ну, цей час не незручно. Прилаштовуватись треба під новий розклад. От, а з іншого боку, здається, що день довший, раніше, ну, більше такий день. От, то є плюси і мінуси.
Не впливають.
Чому?
Ні. А я дуже рада, я чекаю, щоб на, на годинку довше поспати <laughs> в неділю.
Так, впливає.
А як?
Довше сплю.
А як звикаєте до нового часу?
Ну, в зимовий період нормально, а як на літній, то вже трошечки важко, поки організм адаптується.
Взагалі це впливає, тому що у кожної людини є влаштований свій власний біологічний годинник, і він налаштований на ритми природи. І коли оці стрілки починають крутити то вперед, то назад, воно вибиває е, свій особистий внутрішній годинник із тим ритмом, який є в природі, і відповідно це впливає на здоров'я людини. Тому я вважаю, що це є шкідливо для людей.
дев'ятого жовтня в Україні переводять годинник на годину назад. Чи впливають такі зміни на ваше життя?
На мене ні.
Чому?
Ну, якось я не відчуваю. Що, що, що час вперед, що час назад.